У Луцькій галереї мистецтва свою першу виставку презентує місцевий художник Влад Холодний. двадцятитрирічний юнак закінчив Луцьке училище культури і мистецтв імені Стравінського і Львівську національну академію мистецтв, де навчався на кафедрі графічного дизайну. Роботи Владислава вже бачили не тільки у Луцьку і Львові, а й у Польщі.
Над виставкою «Форми» молодий художник Влад Холодний працював близько двох років. Деякі з цих картин вже експонувалися у Луцьку, однак персональної виставки робіт Владислава ще не було.
Назва цієї експозиції «Форми». І я обрав таку назву, тому що тут виставляються дві серії і об'єднує їх форма, але форма – це в плані не об'єкт, який я опрацьовую, а сама техніка, якою це роблю. Це, це мій почерк, це річ, яку я формував і, в принципі, хочу її якось донести.
Глядачі, зокрема колеги, високо оцінили роботи Владислава. На думку художника Іштвана Куса, в автора велике майбутнє.
Він дуже рано вже вивів свій почерк, тобто це вдається, ну, не знаю, це феномен. Тобто видно в всіх роботах дуже багато праці.
Вони такі, скажімо, якісь незвичні, оригінальні. Напевно, все-таки щось в цьому є.
Мама художника Анжеліка Холодна розповіла, що малюванням Влад цікавився змалку, тож, коли підріс, віддали у художню школу.
З цього приводу в нас часто були суперечки з чоловіком, чому дитину віддали в художню школу, а не в спортивну секцію. Але все ж таки тягнуло його в той бік, отже, так склалося, і я не шкодую.
Картини Влада Холодного незвичайні, вони – свідчення того, як із форми народжується людина.